Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. Російська Федерація продовжує атаки на енергетичну систему України. У низці регіонів пошкоджені підстанції, лінії електропередач, трансформатори та інше критично важливе обладнання. Енергетики працюють над відновленням постачання, однак поки тривають ремонтні роботи, по країні вводять погодинні графіки відключень світла. В Укренерго зазначають, що без таких заходів система може втратити керованість, що спричинить масові та тривалі знеструмлення міст і сіл. Дефіцит електроенергії відчувається і в нашій області через залежність від інших регіонів. Прошу далі пряму мову.
Оперативна ситуація в енергосистемі постійно змінюється, тому обсяги обмежень і порядок їх застосування можуть коригуватися згідно вказівок НЕК «Укренерго» протягом доби. Закликаємо споживачів стежити за оновленнями на наших офіційних сторінках у соцмережах та на сайті А Т «Тернопільобленерго». У цей складний для нашої енергосистеми період кожен із нас може допомогти зменшити навантаження на енергетичну систему. Особливо важливо економити електроенергію у пікові ранкові та вечірні години. Рекомендуємо нашим споживачам вимикати освітлення у кімнатах, де ніхто не перебуває, за можливості використовувати енергоощадні лампи та побутові прилади класу А і вище, переносити використання енергоємних приладів, таких як пральна машина, бойлер, духова шафа, на години, коли навантаження в мережі нижче згідно графіком. Мінімізувати використання електрообігрівачів, якщо є альтернативні безпечні способи обігріву. Закривати двері між опалюваними і неопалюваними приміщеннями, щоб зменшити втрату тепла та навантаження на електроприлади. Окремо наголошуємо нашим споживачам, що після відновлення електропостачання згідно з графіками погодинних відключень просимо не вмикати всі електроприлади одночасно.
Символ миру, добра і любові прибув до Тернополя. Вифлеємський вогонь миру, який щороку українські пластуни поширюють серед громад, лікарень, шкіл та державних установ, нещодавно доставили до нашої країни. Це міжнародна скаутська акція, що передує Різдву Христовому. Вже понад двадцять років дарує українцям тепло та надію. Як пластуни Тернопільщини готуються до рознесення вогню та що він символізує, у нашому сюжеті далі.
Запалили свічки миру, добра і любові. До тернопільського осередку пласту привезли Вифлеємський вогонь миру, який нещодавно доставили в Україну. Розповсюдження символічного полум'я – це міжнародна скаутська акція, що передує Різдву Христовому. Офіційно вогонь потрапив до нашої країни ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і відтоді щороку його поширюють містами України як добрий символ.
Починаючи з нашої станиці, він почне розповсюджуватися по всій області. Також ми почнемо розносити Вифлеємський вогонь миру по церквах, школах, державних установах. Обов'язково це мають бути лікарні, щоб кожен, хто не має змоги провести ці різдвяні свята зі своєю родиною, мали це тепло.
Вогонь миру горить у Вифлеємі, на місці народження Ісуса Христа. Саме вогнище є спомином про прихід Ісуса на землю. За християнським трактуванням воно визволяє людей з розпачу і дає силу, сподівання та надію. Для того, щоб поширити вогонь серед українців, пластуни перепалюють свічки, запалюють його у лампадки та передають у необхідні місця.
Коли ви берете, запалюєте свічку від Вифлеємського вогню миру, є можливість її загасити, адже вона вже йде освячена цією, цим вогнем. Ви несете його додому і так само на всі різдвяні свята ви можете запалювати цю свічку, щоб відповідно Вифлеємський вогонь миру вже горів у ваших домівках.
У Тернопільському осередку пласту налічується п'ятсот вісімнадцять учасників, серед них як дорослі люди, так і підлітки. Близько восьми років активну участь в житті українських скаутів бере Наталія Періста, яка опікується юнаками пласту. Нам дівчина розповідає, що підготовка до прийняття вогнища – відповідальна і творча місія.
Кожен курінь до цього готувався, готував цю пісню, готувався до того, щоб е, говорити, про що це вогонь миру, для чого ми його розносимо. Для мене це завжди досить такий щемливий момент, бо з кожним роком, хоч ця традиція і не змінюється, але збільшується передача важливості цього.
У неділю сьомого грудня тернопільські пластуни понесли Вифлеємський вогонь миру на могили полеглим військовим, що поховані на Микулинецькому кладовищі. Рознести його по соціальних установах українські скаути планують до Різдва Христового, а горітиме він до Водохреща.
Вхід для військовослужбовців та ветеранів вільний, а частина зібраних коштів піде на потреби Зе Ес У. У Тернополі відбудеться двадцять п'ятий міжнародний фестиваль «Джаз Без». Цьогоріч музичне свято повертається до триденного формату і пройде дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого грудня. Незважаючи на складнощі воєнного часу, на сцені виступлять шість колективів із п'яти країн світу, серед яких Німеччина, Польща, Куба, Велика Британія та Україна. Про особливості джазового свята у воєнних реаліях далі у сюжеті Олени Чепіль.
Від Куби до Великої Британії, від Німеччини до Польщі та України. Тернопіль знову стає джазовою столицею. Цьогоріч місто приймає ювілейний двадцять п'ятий міжнародний фестиваль імпровізаційної музики «Джаз-Без». Якщо в минулі роки події скорочували до одного дня, то зараз організатори повертаються до традиційного триденного формату. Концерти заплановані на дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте грудня.
Рівень музикантів повинен бути такий, який задовільняє нас, який ми хотіли би представити тернополянам. А друге – це географія. Ми хотіли би кожного разу, ну, фестиваль міжнародний, кожного разу показати щось, щось цікаве, якусь, якусь цікавинку, або країну, або інструменти, або і то, і то разом, разом взяті. І поки що нам це вдавалося.
Через повномасштабне вторгнення логістика значно ускладнилася. Не всі іноземні виконавці наважуються їхати в Україну. Утім, організаторам вдалося зібрати потужні команди. Тож тернополян чекають мелодії рідного Криму, польсько-кубинський мікс, джазові стандарти та експерименти. Оскільки фестиваль святкує чверть століття свого існування, для публіки підготували й ексклюзивні виступи.
В цьому році ми побачимо зовсім незвичний, дуже екзотичний, як для джазу, інструмент, який буде грати, це буде арфа. І з арфою приїде Анна Джижинська.
Джаз-без – це не лише про музику, а й про культурну дипломатію. За майже два десятиліття у Тернополі фестиваль об'єднав сотні музикантів, перетворивши місто на майданчик для сміливих експериментів. Організатори запевняють, програма складена так, щоб зацікавити навіть тих, хто вважає себе далеким від цього жанру.
Прозвучало багато гарних слів про Леополіс Джаз Фест, але Джаз-Без у Тернополі – це дев'ятнадцять років, це понад сто колективів, які виступали в цілому на семи сценах з тридцяти країн світу, в тому числі дуже екзотичних, як Індія, Кенія, Нігерія. Тому ми завжди пропонуємо різноманіття. І навіть якщо ви думаєте, що ви не любите джаз, повірте, ми вас по-хорошому здивуємо.
Перші два дні, дванадцяте та тринадцяте грудня, музиканти виступатимуть на сцені Тернопільського драмтеатру. Фінальний акорд фестивалю пролунає чотирнадцятого грудня у креативному кластері на пошті. Початок концертів о вісімнадцятій нуль нуль.
Кожен день у нас виступає в концертній програмі два колективи з антрактом. І е, вартість, що, напевно, цікаво слухачам і глядачам, вартість квитків не перевищує минулорічну вартість і починається, можна квитки придбати за двісті шістдесят гривень і вище.
Фестиваль має і благодійну мету. Частину коштів від продажу квитків передадуть на потреби Збройних сил України. Для військовослужбовців та ветеранів вхід вільний. Щоб отримати запрошення, захисникам достатньо написати організаторам на офіційній сторінки «Джаз-Без» у соцмережах.
Створили атмосферу дива, новорічний настрій і здійснили дитячі мрії. До Дня Святого Миколая місцеві благодійники відвідали Тернопільський центр соціально-психологічної реабілітації, щоб подарувати свято дітям, які не мають родини. Така ініціатива стала доброю традицією, якої дотримується понад десять років. Більше про дитячу радість на День Миколая далі у нашому сюжеті.
Планшет. Ось.
Клас.
Ем, навушники. Ось такі.
Та ти що, які девайси?
І повербанк.
Мобільні телефони, планшети, м'які іграшки, конструктори та багато інших подарунків отримали діти Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації до Дня Святого Миколая. Напередодні свята вони писали листи до чудотворця, аби їхні бажання стали реальністю. Обов'язки доброго чарівника на себе взяв Юрій Смакоус. Чоловік називає себе помічником Миколая та щороку купує те, про що вихованці центру просять у святкових листах. Сам Юрій багатодітний батько, тож як ніхто інший знає, як потішити малюків.
Наші діти всі стараються отримати те, що вони хочуть. Тут не завжди виходить. То наше завдання якраз, щоб їхні мрії стали яві. У мене як відношення як до своїх дітей, щоб не було щоб не було обділеної дитини. А так вони всі хай вірять в диво, в ту казку і в то тепло, яке ми стараємося їм надати.
Уже вдруге підтримує благодійну ініціативу адвокат Ростислав Лукашов. Разом із Юрієм вони докладають зусиль, щоб подарунки стали для дітей ще однією причиною знову повірити у Святого Миколая.
Мабуть, ті емоції, які ми сьогодні переживаємо, це якраз той ретроград, ретроград, ми повертаємося в дитинство, тому що ми ж дорослі, а коли бачимо сьогодні дітей, якраз ті емоції нам дають можливість в подальшому, певно, надихати нас, працювати і допомагати іншим дітям.
У Тернопільському центрі соціально-психологічної реабілітації перебуває вісімнадцять дітей. Виховують їх та доглядають четверо фахівців. У соціальному закладі розповідають, що малечі потрібна постійна турбота та піклування. Тож такі заходи не лише створюють святкову атмосферу, а й допомагають із матеріальним забезпеченням.
Попередньо дітки з такою великою таємничістю писали у листах свої потреби, свої такі думки, свої такі найпотаємніші мрії. Оці такі спогади з дитинства, такі добрі, теплі, будують ту дитину в майбутньому і залишаються на все життя з ними. А власне ми для того є дорослі і хочемо їм це створити.
Мені подарували планшет, навушники і павербанк. Мені дуже все сподобалось. Дякую за те, що ви пам'ятаєте про нас, і чекаємо наступного року.
Благодійна ініціатива розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді Юрій Смакоус щороку разом з іншими доброчинцями навідує Тернопільський центр соціально-психологічної реабілітації, аби подарувати його вихованцям справжнє свято.
Пробігли п'ять кілометрів вздовж набережної, щоб зібрати кошти для постраждалих від російської атаки тернопільських дітей. У місті провели благодійний легкоатлетичний забіг, присвячений Дню Святого Миколая. На заваді не стали ні холодний вітер, ані похмуре небо. Участь у міні-марафоні брали усі дорослі та найменші учасники. На події побувала і наша знімальна група.
Пробігти п'ять кілометрів заради допомоги постраждалим дітям. У Тернополі відбувся костюмований забіг святих Миколаїв. Такий благодійний захід організовують щороку в День Миколая Чудотворця, аби популяризувати спорт і об'єднати громаду задля доброї справи. Цьогоріч учасники готувалися до забігу заздалегідь, підбирали новорічно-різдвяні образи та атрибути, щоб бути стильними та помітними на біговій дистанції.
Ну, я бігаю вже стабільно десь п'ять-шість років і подобається організація і масові заходи, тим більше Миколая. То я спеціально купляв, як ці забіги були вже певно років два чи три, я постійно в ньому бігаю на Миколая. Ще плюс благодійний, і була більша мотивація прийти, прийти, щоб пробігти.
З хорошим настроєм та в яскравих костюмах готуються подолати свої дистанції сестри Аня та Саша. Щороку дівчата долучаються до забігу святих Миколаїв. Розповідають, що результат під час спортивного заходу для них на другому плані. Головне – показати власним прикладом, як можна допомогти тим, хто потребує підтримки.
Це ну, неймовірна атмосфера єдності. Це не тільки спортивна подія, а також долучитися і підтримати ну, ті, що постраждали внаслідок обстрілу дев'ятнадцятого листопада. Ні, погода не стала на шкоді. Також хочу подякувати нашим військовим. Саме завдяки їм ми зараз можемо бути тут і проводити такі заходи, і приймати участь. Тому, думаю, погода не перешкода.
Серед учасників забігу і Микита зі своїм татом В'ячеславом. Їхня родина більше року тому переїхала з Краматорська до Тернополя. Чоловік раніше брав участь в марафонах на підтримку Зе Ес У, тож пропустити таку подію не міг. До активного способу життя привчає і свого сина.
Йому подобається. Треба потрошку привчати молодь. Чим ще буде займатися? Дома сумно, а зі мною весело.
Загалом у п'ятикілометровому забігу святих Миколаїв цього року взяли участь сорок людей. На фініші учасники робили довільний донат. Ці кошти організатори події передадуть на потреби дітей, які постраждали внаслідок російської атаки по місту дев'ятнадцятого листопада.
Кілька років поспіль ми вже проводимо е, захід не просто як фізична активність, як спорт, але і маємо місію. Минулого року ми збирали для захисників донати, а цього року у нас немає стартового внеску, але є донат. Ми збираємо кошти на, е, скажімо так, на позитивні, веселі святкові емоції для діток, які постраждали від ракетного удару дев'ятнадцятого листопада в нашому місті.
Після фінішу на учасників чекали медалі та приємні емоції. За словами організаторів, цього року під час благодійного забігу вдалося зібрати вісім тисяч гривень.
У Тернополі вперше відбувся відкритий чемпіонат із бойового мистецтва «Комбат самозахист ІСО». Захід присвятили поліціянтам, які загинули на війні, тож турнір поєднав у собі як спортивну складову, так і важливу меморіальну місію. На перші змагання такого масштабу в Тернополі зібралися понад сто п'ятдесят учасників, діти та дорослі спортсмени з різних регіонів України. Більше у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
У Тернополі провели відкритий чемпіонат з бойового мистецтва «Комбат. Самозахист ІСО» в пам'ять про загиблих на війні поліцейських. Турнір став не лише важливою спортивною подією, а й символом збереження пам'яті про тих, хто став на захист України. Захід відбувся за ініціативи Головного управління Нацполіції та управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області і за підтримки громадської організації Всеукраїнська асоціація бойових мистецтв «Комбат. Самозахист ІСО». Начальник ГУ Н П в Тернопільській області Сергій Зюбаненко привітав учасників, побажавши їм успіхів і наголосивши на важливості таких заходів для підтримки духу, єдності та патріотизму.
Українці сторіччями доказували, що вони є воїнами, патріотами і будуть завжди боронити свою землю. Тому сьогодні нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Комбат самозахист ІСО – це вид універсальних бойових мистецтв, який поєднує різні техніки та елементи єдиноборств.
Я сам до повномасштабного вторгнення був професійним бійцем і як ніхто можу розуміти емоції кожного, переживання кожного, хто зараз вийде сюди в ринг, на татамі чи клітку. Я дуже радий, що в цей час, коли на вулиці війна, ми можемо проводити такі змагання для того, щоб молодь розвивалася, молодь ставала сильнішою, незважаючи ні на що.
У турнірі взяли участь понад сто п'ятдесят спортсменів з різних куточків України, серед яких були як дорослі, так і діти. Кожен учасник продемонстрував високий рівень майстерності, витривалості та технічної підготовки.
Хотів би сьогодні подякувати організаторам цього, цього турніру, суддям, спортсменам, які е, силою духу показують свою віру в майбутнє.
Чемпіонат із бойового мистецтва «Комбат. Самозахист ІСО» вперше відбувся у Тернополі. На заході були присутні родини загиблих героїв, що стало важливим символом збереження пам'яті про тих, хто віддав своє життя за Україну.
Таким чином ми показуємо, наскільки ми незламний народ, що ми йдемо вперед, наскільки в нас активна сучасна молодь, яка бере приклад з наших героїв.
Шестеро поліцейських увійшли до числа призерів чемпіонату. Серед них троє працівників Головного управління Національної поліції та троє співробітників управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області. За результатами змагань буде сформована збірна Тернопільської області, яка братиме участь у чемпіонаті України з бойового мистецтва «Комбат. Самозахист ІСО».
На сьогодні у мене все. Більше оперативних новин читайте на нашому телеграм-каналі, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора.